Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження BMW X6 2010 року випуску з двигуном 3.0, бензин, повний привід, автомат. Друзі, машинка обслужена повністю, є всі підтверджуючі цьому документи. Обслуговувалася вона на СТО Hunters Garage. Як ви зрозумієте, це одне із найкращих СТО на сьогоднішній день. Машинка зараз уже на зимній гумі. Є також комплект дисків з гумою на літній резині. Диски чорні, дуже красиві, друзі. Красивий шкіряний коричневий салончик. Є в нього також віконні шторки, є люк. Машинка на дотяжках дверей. Все круто, дорого багато. Безключовий доступ на всіх дверях, датчики сліпих зон, електропакет, автосвітло, автодощ, електропривід керма, само сервокермо дуже також в гарному стані, сидіння водія також в гарному стані, вони на електроприводі і на пам'яті. Машинка має камери 360, має парктроніки в круг, пробігу 171 тисяча кілометрів. Машинка знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ми знаходимося в паркінгу. Приїжджайте, оглядайте автомобіль. На нього буде дуже гарна ціна. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін на ваш автомобіль, є викуп вашого автомобіля. Приїжджайте, ми будемо вам завжди тільки раді.